Ну що, друзі, я вас вітаю у Львові. Сьогодні, а яке сьогодні? 21, да, 21 лютого 2024 року. Може, на трамвай сісти? Ні, пройдуся. Тут класно таку променаду зробили. Ну, це не найкращий place, але я от хотіла кудись приїхати і просто йти. Йти в декораціях. Ну, я тут все знаю, в принципі, <laughs> і не перший раз тут йду, але все одно от йти ну, в іншому місці, не там, де я ходжу кожен день. От. Ну, це, до речі, формує нові нейронні зв'язки. Угу. Коли ти ходиш іншими маршрутами, коли ти мандруєш. Ну, для мене це натхнення. І дає мені сили. Реально, я в Києві вже просто... Ну як? На автоматі, але відчувала себе втомленою, роздратованою, ну якийсь нескінчений день сурка. Хоча, знову ж таки, не мені жалітися. Дівчатки, street style. Я згадала, точніше, Google підказав. Є ж Google фото, функція пошуку. Коли я останній раз тут була, це був листопад 2022 року. Якраз були масовані обстріли. Я приїхала на свій перший тренінг від партнеру, і ми сиділи в готелі десь 15 кілометрів від Львову. І в Києві був пиздець. Я не могла дозвонитися нікому, зв'язку ж не було, інтернету не було, ну, коротше, жах. Але потім вночі вже зв'язок СМС там чи щось, ну, не суттєво, я дуже хвилювалася просто. А всі хвилювалися. От. Але все гаразд. І от я пам'ятаю, ми сиділи, у нас генератори, їжа, алкоголь, а во Львові теж темрява. От, а ми тренінгувалися, тренувалися. Ага. Так, а куди мені? Мені здається, туди можна піти. В одному з відео на каналі ми з Рафінією підіймалися отуди. Угу. Пішки. Заходиш, і там в глибині є двері, чолов'яга сидить, і скільки це коштує? 30 гривень. І ти пішки підіймаєшся в купол. Це купол, правильно? В башню. От.
Це що, повітряна тривога? О, так, повітряна. Чуєте? Ха-ха. Реальність. Да. Так, знаєте, отрезвляє дуже. Це взлетів мерзенний міг. От, начебто повітряний простір вільний. Ой, як це? Чистий. Коротше, я подивилася, як пройти, хочу через парк Франка пройтися. Слухайте, я тут уже ходила, давайте там піду. Я пам'ятаю, я приїхала в Новий рік. Теж відео є на каналі, я не закривала. Деякі відео російською я закрила, а деякі залишила. Ну, це моя історія, моя пам'ять. І, ну, хто не в курсі, боже, який це був рік. 19-20. Чи 18-19. Ну, доковідні часи. Я викупила СВ і сама в новорічну ніч їхала з Києва до Львова. Зустріла Новий рік в потязі. Це була мрія, да, з 19 по 20. От, і прям так молодою енергією обдало. І я приїхала десь у третій. От. Теж вийшла і пішки чапала готель. Готель Шопен, а поруч, боже, забула назву. Знаю, де він знаходиться, як виглядає. От, і тут був ремонт. Ремонт цієї дороги. Ага. От прям звідси і донизу. Ну, це все є в відосі. Не думаю, що ви будете передивлятися, але то таке. Тут якийсь навчальний заклад, так? Я думаю, політека. Так, це Львівська політехніка. Якісь факультети. Ой, ну класно навчатися в центрі. От я по собі кажу, я навчалася в університеті Шевченка, і наш корпус знаходився на території червоного корпусу. Але от ми виїжджали, фізика у нас була на ВДНГ. Ой, ну жопа, вибачте, дупа світу. Тоді ж це друга половина 90-х. Ходив тільки автобус. Так, маршруток не було ще. Ну реально. Ну, це було складно. І метро тоді не було.
Такі, а в центр? В центрі інший вайб, інша тусня. А це типу розділили, хто йде справа, хто зліва. Для пішоходів. Цікаво. Чи що це? Мабуть, так. Я не знаю, як завтра буду навчатися. <laughs> Сподіваюсь, буде запис. Я посиджу на першій парі, а далі піду собі гуляти. Ну, або ж буду слухати. Гуляти і слухати. <laughs> Подивимось. Слухайте, як стильно молодь одягнена. Ну, всі однаково. Те ж саме було і в мої часи студентські. І, в принципі, зараз теж дивишся, і всі ж одягаються якимось стандартом. Ой, але все одно, ну такі яскраві є. Ух, класно, коли ти можеш виразити себе. Ну от коли ще виражати? Ну потім, звісно, буде друга хвиля і третя. Гормончики шарахнуть. <laughs> І кардинальна зміна іміджу. Але от саме в молодості, от в юності хочеться фарбуватися, одягатися і виглядати якось екстра. Угу. Кудись я дочапала. Я вийшла на вулицю, яка веде до парку Івана Франка. Боже, як тут класно, тихо. Лимонад. Що це? Щось красиве. А колись я зупинялася в готелі «Дністр». І, скоріш за все, це було саме в мій перший приїзд до Львова. Мені так здається, у 2004 році. Угу. Ну, він виглядає дуже архаїчно. Хоча тут є бомбосховище. І от в минулому році чи позаминулому я дивилася на букінгу, і вони на цьому акцентували увагу. Генератори, бомбосховища. Але, ну, такий старомодний дуже готель. А здебільшого тут, мабуть, там групи, делегації зупиняються, тому що багато номерів. Зручно, конференц-зали. Ну, а так, щоб відчути аромат Львову, все ж таки обирайте щось більш центральне, камерне. Ой. Давайте ще трохи вам покажу. Парк. Це центральний парк Франка. І ми от через нього попадаємо прямо в центр.
Любіть життя. Життя обов'язково віддячить вам. Любіть себе, і тоді ви зможете відчути любов до інших. Любіть місцевість, де ви зараз проживаєте своє життя. І пам'ятайте, звідки ви родом. Друзі, і знову всім привіт. Я Невгамовна Монро. Вітаю вас з майже сонячного Львову. І я в своєму центрі. Опера, проспект, пам'ятник Шевченку, музика, готель. Боже, як цей готель називається? Жодного разу тут не була. І я шукаю свій готель Мола-Мола. А мені туди. Чекайте. Сонечко. Сонечко. Приїхала і привезла сонечко. От. Це мій, не пам'ятаю, який раз у Львові. Ой, клас! І кожен раз я його відкриваю для себе заново. Є місця обов'язкові, скажімо так, місця сили, які я відвідую, а так я приїхала просто погуляти, походити, змінити декорації. Ні, ну погода наче замовляла. Сьогодні середа, четвер, в п'ятницю я вже їду додому. Тому що 24-го я запрошена на день народження. <laughs> До речі, 2 роки тому, ну це не смішно, хоча це життя, яке воно різне. Ну, в моєму житті є все. Я приймаю і проживаю різний спектр емоцій. Просто 23 лютого 2022 року, напередодні тоді ще Як мені здавалося, неможливого. Але це відбулося на наступний день повномасштабного воєнного вторгнення. Ми поверталися. Ой, люди посміхаються, думаю, мені. Ми поверталися з графінею на авто з Черкас. І от 23 лютого 24 року, ну, я сподіваюся, все складеться, я буду повертатися зі Львова в Київ. Може, якийсь стайліш. Так, це собор Святого Петра. Його відреставрували, обов'язково зайдемо. І майже прийшла. Пірнаю. А в старе місто, пішохідний Львів. Боже, сподіваюсь, зараз тут ніхто до мене не підбіжить. Скільки чи коштує ваш лук, чи в чому ви зараз одягнені? Я не готова якось. Хоча підфарбувалася і всі луки підібрала з урахуванням того, що хтось підійде. <laughs> Але думаю, ввечері. Так, ресторація Бачевських. Можливо, сюди завтра піду на сніданок. Не факт, тому що я тут була вже раз. А хочеться нові місця. От на що це схоже? Мені наче на осьмінога одягли спідницю. Ні. А, це ж новорічна. О, галицькі сніданки. Зараз коштує 370 гривень. Ми з Рафінією ходили по 170. Ой, йдемо сфоткаємо зараз площу Ринок. І я буду заселятися в готель. А де ж тут вхід? Це ж пивбар «Правда», якось так він називався. Зараз Телесик Airlines. А, от правда так. Ой, боже, яка краса. Так, креветка. Не знаю, що це. Щось новеньке. Ну, п'яна вишня є в Києві. Базиліко. От не пам'ятаю. В Києві, мабуть, теж є. Книгарня, кав'ярня Старого Лева пам'ятаю. Так, що у нас тут? Медовуха. Мені не хочеться. Друзі, кафе є в Києві і дуже класний хостел. Дольче Віта піца, не знаю. Дивіться. А, здається, в оренду. У мене сідає телефон. А!
Повертаємось. Я не уявляю, скільки коштує оренда цього приміщення на першому поверсі біля площі Ринок. До речі, якщо знаєте, напишіть. Лінивий пес. Теж перший раз бачу. Піца на дровах Лагротта. Можемо зараз сюди сходити. Так, мені сюди кудись. Мола, мола, мола. О, вулиця Вірменська. 18. Так, я переплутала. Вулиця Краківська. От мені сюди. Треба буде зробити собі таку фоточку. Street style. <laughs> Я подивилася, готель Мола був відкритий в 2021 році. Молодий арт. Готель? Ой, що це? Знову медовуха. Боже, скільки медовухи. Готель, ти де? А може, у дворик треба зайти? А, от він. Впізнала по... Скажіть мені, по балкончику. А де ж тут вхід? Мені здається, сюди, ні? Ні, не сюди. Чекайте. Коктейльні цукерки у форматі. Може, тут вхід? Це наче церква. <laughs> Це ж не готель. Ой, тут все в аварійному стані. Чекайте, це... Ой, це церква. Ні, це не готель. Блядь. Вибач. Ісусик. Це вірменська церква, так? Боже, як я хочу в туалет. Елеонора засиха. <laughs> Давно я. Ой, анчоусне, але воно і в Києві. Ну, мабуть, тут вхід. Це був вхід. О, Сан-Себастьян кафе. Все, отут вхід мола. Все ж таки це він. Так, а куди клацати? Сюди, мабуть.
Виконуємо дзвінок.
Ой.
Зачекайте хвилинку.
О!
Двері відчинено.
Воно. Боже, такий аромат мускусу. Приємний. Так от, мола-мола. Назва готелю. Ні, отут вже пачулі пішли. Пішли пачулі. Боже.
Єбанутися. Мама дорогесенька. І тут така тиша. Чекайте. Так, все, я пішла на ресепшн. Добрий день.
Добрий день.
Я Монро.
Добрий день, дуже приємно, я Каріна.
Боже, яка у вас краса, слухайте, це просто нереально.
Подобається вам?
Та я <laughs> щелепу просто тримаю. Можна в туалет? Зараз усу.
Можна. Мола.
Так, лікеру теж можна. Спати буду. <laughs> Добре. А що таке красиве? Це продається аромат?
Так, це така коробочка подарункова, мола-мола.
Угу.
Там є чоловічий, жіночий аромат, оця книжечка така з поезією і з творчістю, і унікальний шоколад такої ручної роботи.
Угу. Угу. Все зрозуміло. А я знаю, що власниця, вона парфум захоплена, парфманьячка.
Тетяна, та, це наш мова-мола, можете понюхати, це жіночий, є ще чоловічий.
Так. Все зрозуміло. Ага, чудово.
Але зараз, напевно, треба буде почекати, якщо ви захочете придбати, то бокс.
Я виїжджаю в п'ятницю, тому я встигну все розгледіти, все понюхати, все помацати.
Вона. Ага, окей, добре, вам розкажу, покажу.
Добре.
Добре. Добре.
Просто я теж парфманьячка.
Так.
Ой, я обожнюю аромати. Для мене це як, знаєте, інший світ, який я пірнаю і там черпаю сили.
Ага. Так, у 21-му році, отут у нас ми 2 місяці тому назад відкрили новий корпус. У нас там появилося 6 таких більш сучасніших номерів, апарт-студіо, 3 більших і 3 менших.
Ага, ага, ага,
Тобто ця частина ми якби доєднали, і тепер у нас з'єднано, можна по колу.
ага.
У нас є ліфт, тут, там ліво.
А, ще ліфт є.
Так, ну, але ми на другий поверх можемо пішки.
Давайте пройдемося, там у вас так красиво.
Так.
А, він прозорий?
Так, він прозорий. Тобто можна на ліфті, та, у нас є там ще тераса, я вам можу потім показати терасу.
Чудово.
Так.
Боже, яка краса. Ага. А я так розумію, тут проходять різні івенти або ж майстер-класи.
Івенти, так, ми робимо, коли хороша погода, вже щось робимо тут дворику, можемо там в барі в нас робити.
Угу. Угу.
А ще в нас буде такий простір на п'ятому поверсі, такий номер 7, він такий трансформер буде.
Угу. Угу.
Він буде, і там можна і жити в тому номері, і там можна буде всякі зустрічі проводити, івенти.
Угу.
Тобто у нас так, по цей.
А хто дизайнер був?
Тетяна.
Вона сама.
Так, це повністю, ну, тобто фішка нашого готелю в тому, що це історія життя. Тобто, розумієте, тобто це не група дизайнерів створювала, а створювала одна людина.
Ага.
І кожного номера своя історія.
Ага.
Так, ви відкривайте.
Чекайте.
Мола-мола. Це мужчина і жінка наближаються до поцілунку. Між ними жовта магнолія. На пелюстці жовтої магнолії знаходиться ось тут магнолія, зародок дитини.
Ага. Чекайте, де магнолія? Не ба. А, все. Ага. Так, друзі, не пройшло 2 години, як я намарафетилася.
Сесії беруть.
Боже, яка краса!
Так.
А, очі, а вони як справжні.
Так, вони справжні.
Там це скло.
Це, бачите, купол, прям впритик до нас Вірменська церква.
Так.
Ось оцей купол.
Все. Угу.
Там, бачите?
Оце воно.
Та, це вона, оце 18-й будинок, бачите? Ми вам видаємо спеціальні фарби, і ви можете малювати на цій плиці, ви стати художником.
Ага.